Ну а починаємо, як я вже сказала, з фронту. Нині детальніше проговоримо, що відбувається на Бахмутському напрямку. У Генштабі заявляють, що Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Якою насправді є ситуація? До ефіру долучається Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Яка ситуація на Бахмутському напрямку? Знаєте, весь цей тиждень ми більше приділяли увагу, уваги Авдіївському напрямку. А що тим часом на підступах до Бахмуту відбувається?
Так, Авдіївський напрямок на сьогодні дійсно гарячий, однак треба сказати, що бахмутський напрямок теж не поступається. Постійні дії тривають. Тут у нас ворог намагається контратакувати як на півночі, і, звичайно, найбільш таки локація зараз це у нас південь. Тут ми знаємо, що ми звільнили Кліщіївку вже місяць тому, Андріївка. Ми вже тривають наші бої за Зеленопілля, Курдюмівка. Однак ворог постійно намагається нас контратакувати. Ми просовуємося, ми просуваємося буквально на якихось метри, але все одно ми звільняємо нашу територію. Треба зазначити, що дійсно ми, от ви казали, там за снаряди був анонс. Дійсно, ворога, я хочу сказати про росіян, у них дійсно теж є проблеми зі снарядами, однак на нашому бахмутському напрямку він їх має вдосталь. Тобто артилерійські постійні обстріли наших позицій тривають безперервно, можна сказати. Тут він їх не економить. Ну і, звичайно, не економить він і свій особовий склад, котрий пускає по по просто в атаки, він їх втрачає і знов, знов поповнює. Тобто бої тут досить такі важкі і непрості на нашому напрямку.
А скажіть, будь ласка, а чи хоч якось позначилася ситуація на Авдіївському напрямку, на ситуації, яку, яку маєте ось ви на Бахмутському напрямку? Тому що під Авдіївку, я так розумію, останні місяці було кинуто дуже багато резервів, техніки, сил. Можемо лише припустити, що з якихось напрямків цю техніку знімали, або, або можливо, якісь інші наслідки от загострення під Авдіївкою е, мало і для вас.
Ну, на сьогодні резерви він використовує за своїм принципом Генштаб, тобто ті резерви, які накидаються зараз під Авдіївку, вони і е, сперш і не планувалися для Бахмутського напрямку. Тому сюди він продовжує поповнювати свої втрати, він продовжує, продовжує частково мобілізований, безпосередньо як самими росіянами, так і тих, що мобілізовані на тимчасово окупованих територіях, це Л Н Р, Д Н Р. Також сюди ми, ми тут можемо спостерігати його загони, це «Шторм Зет», Коли одні втрачають боєздатність, з'являються нові. Ну і, звичайно, він намагається поповнити безпосередньо ті свої контрактні підрозділи, які зараз тут перебувають. Це як піхотні підрозділи, контрактники, це як і піхотні підрозділи територіальних його військ. Також ми можемо спостерігати тут і їхню еліту, це полки безпосередньо повітряно-десантних його військ. Тобто можна сказати, що він знаходить все ж таки і на наш напрямок, причому він знаходить не за, не, не за рахунок Авдіївського. Сюди е, сили направляються дещо інше. Ми можемо спостерігати вже досить таки тривалий час, що на наш напрямок можуть кидатися безпосередньо ті підрозділи, які втратили десь на інших напрямках свою боєздатність, вони відновлюються, поповнюються особовим складом, наскільки це можливо у них, вони поповнюються безпосередньо технікою, броньованою технікою, і ми їх можемо спостерігати вже на нашому напрямку, вже вони воюють тут.
А чи можете зараз окреслити, які їхні плани, плани, я маю на увазі російської армії, на зиму до кінця року стосовно Бахмута, Бахмутського напрямку? Вони просто там тримають оборону, чи в них є мета вийти на якісь певні рубежі?
Звичайно, у них є мета не просто тримати оборону, у них є мета все ж таки спробувати далі захоплювати нашу землю, саме тут на Бахмутському напрямку. Вони дуже-дуже хотіли би все ж таки відновити свої позиції на південному, однак розуміють, що на сьогодні для них це занадто важко, тому готують свій новий оборонний рубіж, це понад трасою нуль п'ять тринадцять, це Бахмут-Горлівка. Ми можемо спостерігати, що вони там роють траншею, роблять вогневі точки, це е, там, де населений пункт, якщо так брати, там Опитне, Одарівка, е, Миколаївка два, саме тут вони роблять цей оборонний рубіж. На перехресті, там, де е, від Горлівки на Зайцева відходить дорога, вони е, роблять ротний опорний пункт, тобто вони повністю там окапуються. І, звичайно, це їхня звичайна практика, вони мінують. Мінують дуже багато з нашої території, яка безпосередньо зараз іде до їхніх оборонних рубежів, це на дорозі Горлівка-Бахмут. Тобто на сьогодні вони просто готуються далі тримати оборону, хоча постійно намагаються нас контратакувати, щоб не давати нам просуватися.
Олеже, скажіть, будь ласка, як може змінитися на вашому напрямку ситуація, якщо е, російські сили отримають е, контроль над Авдіївкою? Вчора вже з'явилася інформація, що, ймовірно, вони намагаються взяти під контроль ось цю найвищу точку Терикон на Авдіївському напрямку. І якщо це відбудеться, як, чи може це на вас якось вплинути? Чи це два різні напрямки і вони один від одного не залежать?
Ну, я би хотів сказати, що взагалі лінія фронту, хоч у нас і така дуже протяжна, от, однак треба зазначити, що як би там не було, но що відбувається, якщо на одній ділянці, то на другій воно все одно може мати свій відгук. Ну, тобто, як це хвиля відбувається. Я не можу, звичайно, сказати, які там у нас плани у російського командування, як і що. Однак, як би там не складалися події на Авдіївському напрямку, вони все одно будуть якось, мають бути, якесь буде відлуння і на нашому Бахмутському. На сьогодні я не готовий, звичайно, відповісти, відповісти, як воно буде. Можливо, вони захочуть знову спробувати збільшити тиск на нашому напрямку. Однак будемо дивитися, що у них буде з резервами, що у них буде з силами, які події будуть відбуватися взагалі на південній ділянці нашого фронту. Це між собою все взаємопов'язано.
А скажіть, будь ласка, а ви взагалі прогнозуєте якісь кардинальні зміни на фронті, на Бахмутському або загалом на якихось інших східних ділянках до кінця року? Чи все-таки все йде до того, що на зиму бої, ну, так чи інакше зупиняться, можливо, гостра фаза боїв?
Бої будуть тривати, будуть тривати. Ми от минулого року теж чули, що на зиму можуть бої зупинитися, може бути пауза, пауза не буде. Якщо буде пауза, от якщо у нас буде пауза Збройних сил України, ми зупинимось, значить, ми даємо можливість ворогу спробувати перехопити ініціативу на фронті. Такого не буде. Тобто звільняти нашу територію ми будемо за будь-яких погодних умов, за будь-якої пори року, за будь-якої доби, що ми, звичайно, і робимо. Звичайно, можуть бути якісь зміни, ті, які ми не можемо передбачити, однак все одно ми будемо намагатися просуватися і звільняти нашу територію. Повністю війна на паузу в даному випадку ну, ніяк не може стати. Хоча б ті ж самі артилерії, артилерійні дуелі будуть відбуватися. Ворог так само буде намагатися застосовувати свою авіацію і фаби на передньому краї. Так само він буде намагатися обстрілювати наш своїми ракетами. В даному випадку ми маємо рухатися вперед, ми маємо тримати ініціативу в своїх руках, щоб не дати, щоб ворог рефлексував на наші події, а не навпаки. Він не міг диктувати нам свої умови. Це ми маємо диктувати умови ведення бою, ведення його тактичних дій, ведення оперативної обстановки для того, щоб все ж таки у нас була перевага.
А зараз конкретно на чиєму боці ініціатива і хто диктує умови от на Бахмутському напрямку?
Сьогодні у нас, однозначно у нас, як би там не було, це у нас почалося з, ну, от десь так скажемо, з травня місяця, коли у нас, коли у нас тривала активна оборона, ворог думав, що ми перебуваємо, так би мовити, в глухій обороні, тобто ми не маємо сили тут рухатися, він дещо розслабився, але ми доказали, що наша активна оборона поступово-поступово почала переходити в такий наш контрнаступ. Ми знайшли все ж таки слабе у нього місце, почали звільняти саме південний фланг біля Бахмуту. І ця ініціатива у нас постійно зараз в наших руках. Він вимушений просто реагувати на наші дії. Він не може примусити нас реагувати на його дії. А той, хто реагує на чужі дії, він знаходиться в менш вигідній ситуації. В даному случаї ми йому диктуємо наші умови.
А наскільки чисельно переважає російська армія на Бахмутському напрямку зараз? Я пам'ятаю, коли там ще були зосереджені вагнерівці, це було кратне переважання російських військових підрозділів. Що зараз?
Ну, я вам не скажу, звичайно, в кількості, наскільки він переважає, тому що я вам не скажу кількість нашого угрупування, яке тут перебуває. Я можу сказати, що ворог досить таки багато, і хочу ще от дуже зазначити, от, до кількості, не кажучи цифри, але можу зазначити як. Ми перебуваємо в наступі, ми знаємо е, цю доктрину, що той, хто обороняється, наступає там один до трьох має бути сил, але можна подивити, побачити от хоча б наше звільнення Кліщіївки, Андріївки. Ми тут можемо побачити, що безпосередньо нашу територію, от наші ці населені пункти ми звільняли меншими силами, ніж ворог там перебував в обороні. Тобто ми можемо сказати, що вміння наших бійців, наша тактична грамотність, наші командири вираховують все правильно, роблять правильні асиметричні дії, і ми меншою кількістю можемо звільняти ті оборонні рубежі, де перебуває кількість ворога більше. Ну, так що десь так.
Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і в деталях розказали, що відбувається на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був на Радіо Свобода. Ми говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку. Дякую.